Пройшли цю зиму. Пройдемо що завгодно.
Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Я дякую, що ви підписані на мій канал. Якщо ще раптом ні і забуваєте це зробити під час перегляду, будь ласка, зробіть це просто зараз, і сповіщення про свіжі відео у ваших гаджетах будуть з'являтися у вигляді дзвіночка про те, що ми випустили нове відео. Прийдіть його, подивіться. Сьогодні тема моєї розмови буде складатися із оповіді про державну зраду, із умовчування тої інформації, яку ви, на жаль, не почуєте в національному марафоні або з вуст чиновників та провладних блогерів. Мені сумно, що так, адже ми демократична країна. Втім, ви маєте знати про це. Минулі кілька років в управлінні Служби безпеки України, якому головував пан Баканов, служили представники Федеральної служби безпеки Російської Федерації і постійно зливали інформацію в Росію. Робили це і на початку повномасштабного вторгнення, аж до березня місяця, поки Баканова і всю цю братію не зняли з посад. Так, ви все правильно зрозуміли. І шашлики, і історія про те, що ми не маємо з вами панікувати, і про те, що Захід перебільшує, це все брехня, яку артикулювали можновладці, в тому числі і президент, завдяки росіянам, представникам російської розвідки, КДБшникам та ФСБшникам в стінах Служби безпеки України. Про що я зараз розкажу? 5 квітня ДБР і СБУ заявили про завершення розслідування справи Олега Кулініча, якого обвинувачують в державній зраді та співпраці з російськими службами. Хто такий Кулініч, ви мене спитаєте? Розкажу вам, це скандальний посадовець часів Кучми Януковича, якого в жовтні 2020 року своїм указом президент Зеленський призначив начальником головного управління СБУ в Криму. На цій посаді пан Кулініч відповідав за абсолютно всі операції СБУ по Криму і, зокрема, за безпеку мостів і дамб через Чонгар і через Дніпро. Ще раз, людина часів Януковича Кучми була призначена Зеленським головним СБУшником в Криму. При цьому, як ви розумієте, розмінування і легкий доступ російської техніки і війська через Крим і Херсонську область відбувся за згоди Кулініча, якого до того призначив Баканов, якого до того призначив Зеленський. І Зеленський підписав наказ про те, щоб Кулініч головував в СБУ по Криму. Зараз Кулініч під вартою, а ДБР опублікувало перехоплення розмов Кулініча з його ФСБшним куратором. Був це Володимир Сівкович, ви точно пам'ятаєте фейс цього політика, який працював заступником секретаря РНБО, ясно, що за часів Януковича Кучми.
Ну і під час цієї перехопленої розмови двоє людей обговорюють посилення впливу на СБУ з боку Росії. Зокрема, Кулініч за завданням Сівковича здійснював розстановку довірених осіб на деякі керівні посади в СБУ. Передусім його цікавили прикордонні області: Чернігівська, Харківська, Сумська. Спитаєте, чому? Ну, я думаю, ви розумієте, чому.
Олег, там с той стороны все боятся. Украина это сегодня хуже, чем Россия намного в Америке. Это нарицательное имя сильно. Для того, чтобы это все контролировать и четко различать, где Арсена, где не Арсена, где то, где это, нужно регионы. Нужно, если у него своих замов нет, то нужны регионы. Понимаешь? Нужны регионы. Причем в первую очередь назначать надо приграничные и Одесса. То есть Львов, Закарпатье, Чернигов, Харьков, Сумы.
За завданням ФСБ екс-заступник секретаря РНБО Сівкович, в минулому, до речі, офіцер КДБ СРСР та колишній голова адміністрації президента України Януковича Андрій Клюєв, які з 2014 року переховуються від правосуддя у Москві, створили так званий політичний офіс. Це політичний офіс для контролю за діяльністю впливових українських політиків, високопосадовців та правоохоронців, пошуку в їхньому середовищі агентів впливу для контролю за політичними процесами в українському суспільстві. Ну, тобто створили штаб-квартиру, де би займалися рекрутингом дистанційним, рекрутингом українців на користь КДБ та ФСБ Російської Федерації. Ясно, що рекрутинг для того, аби помістити цих людей на керівні посади в українські органи влади.
Офіс діє за адресою: Росія, Москва, Краснопресненська набережна, будинок 12. Діяльність Володимира Сівковича координувалася начальником 9-го так званого українського управління Департаменту оперативної інформації 5-ї служби ФСБ РФ Ігорем Чумаковим та співробітником першого відділу 9-го управління Департаменту оперативної інформації 5-ї служби ФСБ РФ Олександром Чуліндіним.
Кулініч заздалегідь знав про плани Росії почати напад на Україну саме з боку Криму, але умисно приховував цю надважливу інформацію від керівництва і заборонив відправляти будь-яку документацію з цього приводу до Центрального управління Служби безпеки України. Тобто він знав, що росіяни будуть йти через Крим, але в СБУ про це не повідомив.
У перші години вторгнення, друзі, він свідомо блокував будь-які спроби повідомити керівництво СБУ і суспільство про реальну обстановку в регіоні, не зробив нічого для захисту українських територій і надав вказівку особовому складу, увага, покинути місце служби. І сам поїхав із Херсона до Києва. Лише у березні 2022 року Зеленський звільнив Кулініча із цієї посади, але, на жаль, вже було пізно.
Все, внимание, периметр, всем периметр, взять периметр.
В ДБР також повідомили, що Кулініч неформально частково контролював ще й роботу департаменту контррозвідки СБУ. Також саме Кулініч лобіював призначення на посаду першого заступника СБУ Андрія Наумова, ще одного ймовірного зрадника. Ось фрагмент, друзі, розмови про нього із російським куратором Кулініча.
А департамент контрразведки полностью не его?
Ну, я скажу таким образом, я там плюс-минус удерживаю, поэтому, ну, задача на это место вывести охотника.
На департамент контрразведки или на первого зама, я не понял.
Первого зама,
Ну, вместо Баранивского.
который заберет под себя ДКР, да.
Угу. А когда все будет уже более-менее готово, оно быстро может быть. Я просто быстро не хочу, потому что вы кадры не поставите. Хотя если охотника убедите, что охотник... Хотя бы охотника поставьте первым замом. Угу. Потому что линия контрразведки, если охотник ее заберет, и эту штуку, то она будет неплохо. Остальное можем сами там.
Наумов виїхав з України за кілька годин до початку повномасштабного вторгнення. Їхав не один, а цілим кортежем, машини, кілька мікроавтобусів, набитих грошима і коштовностями. Його підозрюють нині в державній зраді. А 1 квітня президент Зеленський заявив, що позбавив звання генеральського Наумова за його антигероїзм. Але, друзі, я зазначу, він позбавив його того звання, яке сам йому надав в жовтні 2020 року. Зраднику України, представнику КДБ і ФСБ надав звання генерала президент України Володимир Зеленський в жовтні 2022 року. Нещодавно Наумова помітили в Сербії, де проти нього розслідують справу, іншу вже не про держзраду, а про відмивання коштів. Повернемось до Кулініча, друзі. Тут виникає питання, хто наділив його такими повноваженнями, взагалі, чому Баканов, а потім Зеленський своїм наказом обрали Кулініча? І як взагалі людина із таким сумнівним минулим, репутацією з'явилася в СБУ? Чи проходив він необхідні перевірки перед призначенням на службу? Всі ці питання, безумовно, до колишнього голови СБУ, друга Зеленського, керівника 95-го кварталу Івана Баканова. До речі, де він зараз? І чому ДБР оприлюднює всі ці плівки і замовчує, що призначенням цих персон І узгодженням всіх справ, і довірою не до американців, не до наших західних партнерів, а до росіян займався саме він, Іван Баканов, друг президента, який не має жодного досвіду, жодних повноважень, аби очолювати в воюючій країні Службу безпеки. Ну, щодо Баканова, чому він це робив, тут є два варіанти. Або його ввели в оману, і він працював на користь ФСБшників, не думаючи, що вони ФСБшники, або він зробив це свідомо. Сподіваюсь, слідство розбереться. До речі, цікавий факт, друзі. Всю інформацію, про яку я вам щойно говорила, розкрило Державне бюро розслідувань. В лютому місяці щодо колишнього голови СБУ Баканова було проведено службову перевірку, результатів якої не розголошували. В ДБР заявили, що перевірка не виявила в діях Баканова порушень в межах справи Кулініча. Ще раз, в лютому 2023 року. І тоді, друзі, ми згадуємо Вагнергейт, розслідуванням щодо якого займалися ми. І оприлюднили вам записи, на яких вербували вагнерівців. І на той момент голова розвідки Бурба і його команда зробили величезну роботу, аби ми зараз мали би непоганий козир в обміні полонених в тому числі. Але інформація щодо того, що вагнерівці приземлилися в Білорусі, тепер зрозуміло, яким чином дійшла до Росії і до Лукашенка. І вони опинилися на свободі. Раптово, змінивши плани української розвідки. Совпадіння? Не думаю. Отже, друзі, завдяки недбалості або умисним діям Баканова ФСБ Росії домоглася призначити зрадника Кулініча головним по Криму, призначити Наумова на високу посаду в СБУ, а згодом указом Зеленського присвоїти йому звання бригадного генерала Служби безпеки України, а також звільнити з посади першого заступника голови СБУ Руслана Баранецького, який керував контррозвідкою і був дійсно гідною людиною на своїй посаді. Важливо, що в своєму відеоролику <laughs> ДБР не називає жодного, жодного із чиновників нинішньої влади, які причетні до призначення цих персон. Ані Зеленського, ані Єрмака, ані Баканова. Ці прізвища не звучать. Тобто ДБР продовжує приховувати важливі деталі, хто саме із влади відповідальний за те, що російське ФСБ довгі роки прямо впливала на події в Україні, а надто на Українську службу безпеки. І, відповідно, готувала підґрунтя для російського широкомасштабного наступу. Хто понесе за це відповідальність? І хто зараз в стінах, в тому числі Офіса президента, АГОВ пан Татаров, і іже з ними є черговою російською консервою. Задумайтесь, пане президенте, адже стільки помилок зроблено і стільки крові і життів втрачено через недолугі призначення випадкових людей у воюючій країні на стратегічні посади. Соромно. Друзі, я дякую, що ви зі мною. Я дякую, що ви підписані на мій канал. Наша команда працює, аби ви знали правду, якою б вона не була. На часі знати правду, адже за неї, за справедливість, за свободу і за демократичне майбутнє воюють зараз наші хлопці і дівчата на фронті. Слава ЗСУ! Підпишіться, будь ласка, на мій канал, якщо цього ще не зробили. Поставте лайк і до зустрічі. Слава Україні! Па-па!